Посилочка з міста Подільськ. Давайте подивимося, що до нас приїхало в маленькому ящичку, да? Не обов'язково ж такі ящики присилати. В кого який є, той такий і присилає. Так, алюміній, мідь, латунь. І все. В принципі, все просто, далі нікуди. Що це в нас? Алюміній. Дивись, як прикольно зроблено. Алюміній отакий от електротехнічний скручений і ще й переложений
Серпантином.
серпантин на Новий рік, да? Красиво, красиво. Так, зараз подивимося, що тут до нас приїхало, щоб бути більш точними. Кажуть, алюміній електротехнічний відправляти невигодно. Або він дуже ємкий. Хто хоче відправити, тому вигідно, правда ж? Я думаю, правда. Дивись, як порізані бідончики. Складена мідяшечка акуратно, приакуратно. Також порізана каструлька. І глянь, наскільки мінімальний об'єм корисної площаді був зайнятий. Ну, звичайно, що, до речі, яка сума доставки? сто десять гривень. Дорого, недорого. Я думаю, що це абсолютно нормально і нічого там страшного в даній ціні немає. сто десять гривень, нова почта. І коли кажуть, що Укрпочтою дешевше, виникають у мене деякі запитання, тому що там не все так дешево, як багатьом здається. Дивись, в принципі, посилка максимально проста, максимально швидка. Е, нічого такого немає, да? Підійди ближче, знаєш що? Того, що казали, що ти віса не показуєш. О, придумаєш там, навірно. Давай покажемо. Латунька. На сьогоднішній день у нас сто вісімдесят гривень кіло. Кіло двісті. Так, простий алюміній. До речі, тут є карбюратор, але це карбюратор якийсь сучасний. Він не цамовий, він алюмінієвий. Не знаю, чого так, можливо, виробник вирішив, що так буде дешевше. Ти що, не показав віса? Не поняв.
Без весов будемо поки.
Без вісов буде?
Да.
Там якийсь кримінал у нас? <laughs> Хорошо, ладно, знаєш, що ми можемо зробити? Ми ж можемо віса отак от вимкнути.
О, так да.
Тепер нормально?
Ні, все одно нормально. Отключи від зарядки і ось сюди їх постав.
Та що ж ти будеш робити?
Вони без зарядки роблять.
Роблять?
Угу.
Бо ми, це організація не з багатих, у нас віса без зарядки не роблять. Так, кілограм шістдесят грам цього. Алюмінія, звичайно.
Ні, а, да.
Оце. Так, алюміній електротехнічний. Диви, як класно він зроблений. В принципі, ми на початку відео показували, що в нас, як можна робити. Кіло триста.
Три.
Ой, три триста, кіло триста. По привичці, привик усіх. <laughs> І обмовився.
А ще це кришка
О, заникав, заникав, заникав. Получу за це. Так, ладно, тепер округлим до три з половиною. Будемо же ж людьми вже ставати нормальними, да?
виправляться.
Ну да. Скільки можна тонуть. Так, і мідяшка. Мідяшка. Заникав все-таки. <laughs> Мідяшка у нас триста двадцять гривень вся в круг. два кілограмчика. Так, і алюміньку ж доважить. сто грам. Так, що? Що ми делаем? Ідемо рахуємо, да?
Угу.
Надо суму казати, не надо в кінці?
Надо.
Надо. Ну давай порахуємо і скажемо.